Чоловічий годинник по едекар авалон. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна метелик, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати дату та час, будемо використовувати штифт, який знаходиться посередині. Налаштувати дату, виймаємо штифт спочатку не до кінця, як показано на відео. І в такому положенні налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Також бачимо, що разом з цією стрілочкою рухається стрілка в маленькому циферблаті справа. Це час у 24-годинному форматі. Налаштувавши час, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутий до корпусу. Верхня кнопка відповідає за секундомір. Щоб його запустити, ми натискаємо верхню кнопку. Бачимо, що в нижньому маленькому циферблаті пішов відлік. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку. В цифрблаті зліва маленькому ми бачимо, що це йдуть хвилини нашого секундоміру. Кнопочкою, яка знаходиться в нас з іншої сторони, ми можемо рухати безель.